Добрий день, шановне панство. Сьогодні зранку я прибіг, нічого не було. Дивлюся за ось цією самочкою. Самочка, на яку я очікував, не родила, але в мене щось там самочка якась ворчить. Зараз ми подивимося, що там робиться. О, дивіться, там в мене є вже нутринята. Я, звичайно, не очікував. 21 березня появилися перші нутринята. І народила стандартна самка, яку я не очікував. Ну, що маємо, то маємо. Щодо народжувальності нутринят в нас, то в мене самочки в середньому першородки народжують 5-6 нутринят. Також було два нутринята. Ну, якщо родиться два нутринята, мало нутринят, то одне 100% то, що в мене було, було мертвонароджене. Бо якщо мало нутринят є у коті, то зазвичай вони великі і самці дуже-дуже тяжко розродитися. Гранулу не їдять, обід. Сьогодні я, приходячи сюди, планував собі зварювати, займатися своїми клітками. Клітки я, ще мені осталося на перший поверх дверчата робити, але так як гарна погода, плани змінилися, жінка дала мені інший наряд. І зараз я вам покажу, чим я займався, в принципі, майже до обіду. Зараз десь біля 12 години. Зараз ще раз подивимося на тих нутринят, порахуємо, скільки їх є. Ну, в принципі, годі буде рахувати. Я туди до них йти, звичайно, не буду. Може, вона ще народжує, не знаю. Але самочки, ті, що біля неї, бачите, не мішають їй. Добре. Думав, що я сьогодні буду без нутринят. А неочікувано є нутринята. Треба тепер верх закривати, щоб часом кіт не заскочив, бо кіт теж треба пильнувати, бо кіт може заскочити і як-не-як половити нутринят. Ще би добре було, щоб мене сьогодні обрадували кури. Знесли би яйце, то для повного щастя було найкраще. Добре, зараз вам покажу, чим я сьогодні займався.
Ну що, сьогодні сонечко, дуже весняна погода, і, як то кажуть в народі, весняний день годує, рік годує. І ось я от клаптик землі скопав. Тут межа розподілу. Ліва сторона велика, то є моя, а справа то є жінки. У нас заведено, хто що садить, той то обробляє. Ну, жінці, звичайно, треба менше дати, а я на цій території сьогодні 21 березня, і я буду садити боби. Бобові вже можна садити, вони навіть якщо посходять, то приморозку не бояться. А тут, ось дивіться, клаптик землі вирив. Того року дуже неважний топінамбур. Ось такий два рядочки, скільки там, 2 метри, напевно, 2,5 метри викопав відро, дуже мало. Ну, може, по тій причині, що не було зими, що жителі миші, чи хто там в землі, його, може, і поз'їдали трохи, ну, але що маємо, то маємо, тішимося тим, що є. Дивіться, бачите, миші вон великі такі з'їли. І зараз, так як в нас вже нутринята народилися, відкрився сезон, то й буду вже більше давати нутріям топінамбуру. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрій, вирощуємо корм для нутрій.